Журналісти СТН разом із активістами народного контролю продовжують слідкувати, чи продають у супермаркетах прострочені харчі. Влітку шанси отруїтися неліквідом збільшуються. Нині контрольну закупку здійснили у магазині, де місяць тому перевіряльники накупили зіпсованих харчів на 1500 гривень. Що змінилося відтоді, знає Олена Поскребишева.
Віталій Аронович прийшов за яйцями. На дату виробництва навіть не глянув. Бачили, що дата виготовлення, тут ці яйця вже прострочені.
Серьезно? Я не обращал внимания.
Ну, вот смотрите, 16 квітня плюс 25 дней. То есть там 14 дней и тут 20, это уже на 10 дней не просрочено.
Да, так значит, что, не брать? Вы рекомендуете не брать? Хорошо, не буду брать.
Окрім яєць, активісти народного контролю не рекомендують брати згущенку. В магазині її зберігають неправильно.
Ухудшается еще тем, что на сегодняшний момент температурный режим поднимается с каждым днем, и продукция теряет еще быстрее свои качества. Отсюда, когда вы покупаете сгущенку, не факт, что там уже сгущенка.
Окрім того, знайшли народні інспектори прострочені паски, твердий сир, копчену рибку та пряники. Пряники зі згущеним молоком. Дата виготовлення 28.03.2013. Термін придатності 30 діб цих пряників. Усіх покупців активісти громадського руху просять звертати увагу на дату виробництва ковбас та перезважувати їх. Продавці супермаркетів визнають, перезважувати копчений продукт треба раз на 2 дні, оскільки відбувається так звана усушка, але не роблять цього.
Знаете, я не буду никаких комментариев вам давать. Все, мы работаем с товаром, мы работаем после ревизии. У нас ночью шла ревизия. Мы работаем с товаром.
Її не перезважують.
Алло.
Про нічну ревізію нам повідомила і адміністраторка магазину, коли інспектори показали їй два візки, наповнені простроченими харчами.
Это все просрочено и не может быть, вот, потому что ребята сейчас на данный момент снимают просрочку.
Смотрите.
У нас
20.04.
14.05.
Тоже вот сыры, причем полностью партия.
Ну, это не наша.
За словами адміністратора, переоблік продукції проводять раз на 3 місяці. Відповідно, і вилучення неліквіду також. Народні ж інспектори перевірки влаштовують частіше. Результати квітневого рейду, під час якого виявили чимало харчів, термін придатності яких вже збіг, направили до Держспоживінспекції. Висновок фахівців відверто здивував.
Офіційна відповідь від Держспоживінспекції, що не виявлено просроченої продукції. Ми починаємо розуміти, що в нас просто Держспоживінспекція і всі інші 70 станцій, які перевіряють ці магазини, вони просто не працюють.
Два візки із простроченими харчами інспекторам не продали. Адміністраторка запевнила, що їх утилізують. Олена Поскребишева, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».